Сьогодні ми поспілкуємось з депутатом Луцької міської ради Сергієм Шкодою. Сергій Іванович має вищу освіту, проживає у місті Луцьку, є директором приватного підприємства та обраний депутатом від міської організації політичної партії Українське об'єднання патріотів «Укроп».
Шкода Сергій Іванович народився у селі Хряськ Маневицького району, має дві вищі освіти. У 1999 році закінчив Київський інститут сухопутних військ, отримавши диплом інженера-танкіста. З 1999 по 2006 проходив військову службу у Володимирі Волинському у 51-й бригаді. У 2003 році вступив на навчання до Міжрегіональної академії управління персоналом. З 2009 року є директором та власником приватного підприємства «Боштепло». До Луцької міської ради балотувався вперше. Був обраний від територіального округу номер 13. Є членом політичної партії «Українське об'єднання патріотів «Укроп».
Рік депутатської діяльності багато це чи мало, питання доволі суб'єктивне. Пане Сергію, як вам враження, адже ви вперше у ролі депутата, та як оцінюєте ви свою роботу за рік?
Звичайно, що багато встигнути не можна за перший цей рік, але на даний час я рахую, що як вперше обраний, вже зрозумів, як воно працює, як воно можна вирішувати деякі питання. Ну, але депутата обмежені можливості. Звичайно, що депутат не може все зробити. Теж виборці думають, що депутат все може зробити. Ну, так неможливо. Хоча, звичайно, оцінювати будуть виборці мою роботу за рік, за два, за три.
Що конкретно вже встигли зробити?
Практична допомога – це все-таки цей проект рішення, який на минулій сесії був по військовим гуртожиткам. Хоча це десята частина того, що зроблено. Далі це тривалий процес передачі цих гуртожитків з Міністерства оборони в комунальну власність, а далі приватизація. Це може тривати і до року. Але я рахую, що це саме важливе те, що, по-перше, це я обіцяв виборцям перед виборами. І по життю стараюся свої обіцянки дотримуватися. Ну, звичайно, що це було тяжко, це було півроку переговорів, домовленостей з Міністерством оборони, далі з комунальним нашим міською радою. І потім я навіть не думав, що таки буде це активно обсуждатися на сесії. Але в кінцевому результаті, в принципі, рішення прийнято. Ну, це саме важливо. Далі те, що допомога там от у військовому гуртожитку, що там влаштування вхідних дверей, там вікна, десь якісь майданчики дитячі. Ну, ще на вулиці Кондратюка теж люди дуже довго не могли Зробити каналізацію в себе. Вони там платили кошти великі за вивоз, ну, цих відходів. Ну, я їм допоміг, що надав матеріальна там була допомога, і вони це зробили. Але мені дуже сподобалось, коли ми разом, тобто депутат і виборці, і частка моєї роботи, і частка виборців роботи, це дуже важливо, тому що люди цінять те, що ми разом зробили, тоді вони активні, вони, ну, навіть такий випадок, коли оголошуються збори і кажуть, що буде присутній депутат. Це дуже явка майже стопроцентна, бо це прийде депутат, ми хочемо з ним поспілкуватися, ми хочемо з ним поговорити. І вони, я, на мою думку, це правильно, коли депутат йде до виборців саме, ну, на збори, вони розповідають свої проблеми, сімейні, загальні, там різні є. Звичайно, всіх їх вирішити депутат не може, але, по крайній мірі, можна скласти план роботи на далі, на тих 4 роки, які ще залишилось.
Днями ми побували на окрузі пана Сергія і маємо для вас відео, де самі ж мешканці оцінюють вашу діяльність. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, хто є депутатом від вашого виборчого округу?
Шкода Сергій Іванович.
Шкода Сергій Іванович.
Не знаю.
Шкода Сергій Іванович.
Я не знаю.
Впервые в жизни, представьте себе, что знаю. Говорю, за столько лет я здесь живу, старожил, 60 уже лет здесь живу на этой улице. И первый раз знаю депутата своего в лицо. Ну, вот.
Як звати вашого депутата?
Шкода Сергей Иванович.
Як ви оцінюєте його роботу? От вже рік пройшов від того, як він став депутатом.
Ну, з приводу того, що він нам допоміг, то ми добре оцінюємо.
А чим допоміг?
Допоміг нам в тому, що ми зробили каналізацію. От, оскільки в нас будинок на 4 квартири, і в нас була така каналізація вигрібні ями, і вона зразу то вона ніби не замулювалася, а потім дуже швидко стала замулюватися. І нам, коротше, через 2 неділі треба було щось робити. І в нас така проблема виникла. Майже в центрі міста живемо, а по суті каналізація, ті ями течуть.
Він нам допоміг, зробив все, що міг, ми так само.
А чим конкретно допоміг?
Ну, у нас тут ями були вигрібні, він нам труби дав, ми ще доложили там трошки і зробили собі.
Ну от, за декілька років то я бачу, що щось зробив, а так до цього часу тут ніхто нічим не займався.
А що б хотіли побажати йому в подальшій його праці?
Подальшій його праці саме головне здоров'я, щоб він був здоровий. Як буде здоров'я, то буде бажання працювати з людьми. В нього є дуже хороша риса – це повага до людей.
Це дуже основне, тому що він бачить в всіх людях людину. Це саме головне. І співпереживає їхні проблеми, і наскільки може, настільки він допомагає.
Хай людям допомагає так само, як всім, як нам всім допомагає, так само, як допомагав.
Хай працює, співпрацює з людьми, нам допомагає, будемо вдячні, будемо до нього його підтримувати.
З відео стає зрозуміло, що переважна більшість мешканців задоволена вашою роботою, але є частина виборців, які все ж таки не знають свого депутата, хоча роботу оцінюють як позитивно. З чим це пов'язано, як ви вважаєте?
Ну, на мою думку, ну, мені навіть було цікаво, от люди кажуть, ми його не бачили. А де я маю бути, де <laughs> я маю з'явитися, ну, цікаво. Хоча є ж міська рада, є сайти, є. Звичайно, можливо, старші люди цим не користуються. І тому от це моя робота, яка я йду іменно майже, ну, до них, до двір, до будинка, і з ними спілкуюся. І тоді вони, ну, напевно, це більш пов'язано з неактивністю політичною нашого населення. Тобто багато людей живуть в своєму якомусь такому замкнутому коконі, і вони от знають, що от, ну, добре, що вони мене знають, що я і до них приходжу, що я депутат. А вони 25 років не знали, що взагалі в них депутат, каже, ми його бачили тільки перед виборами. Ну, на мою думку, я хочу змінити цей стереотип, що депутата бачать тільки раз в 5 років, коли треба його вибирати.
Які недоліки у своїй роботі ви помітили та як плануєте це змінювати у майбутньому?
У мене є плани, щоб в Луцьку через кожних там 300 метрів знаходився смітник, і коли дитина йде з мамою гуляє і з'ївши морозиво чи цукерку, і ту бумажку викидала не під ноги, тому що немає куди викинути, а в ці сміттєві, скажімо, урни. Це такі дуже важливо, ну, у нас є проблема, ну, іменно на моєму окрузі з цією знов каналізацією на вулиці Офіцерській. Тому що вони, ну, дуже, ну, це дороговартісне обслуговування цього всього. І теж, але це проекти, це багато часу, коштів. Все одно воно буде залучатися кошти і міської ради, і мешканців, і разом це все буде робитися. Ну, прибудинкової території, ну, більш-менш нас, ну, ми робимо. Наприклад, на Гулака Артемовського, РЦУ, там все зроблено. Там тільки можна поправити, щось удосконалити. На вулиці Офіцерській там дорога в жахливому стані, але спочатку треба провести там водопровід, поміняти, такі зробити комунікаційні Ну, ремонти цих мереж інженерних. А далі вже там зробити благоустрій, і щоб це і дуже мені сподобалось, коли приватний сектор сходиться. Вони ніби вони живуть в одному, а вони друг друга не бачать. А тут як приходиш, їх збираєш, і вони всі збираються, всі діляться своїми якимись, ну, вони своїми думками діляться. Ну я ж не можу знати, прийшов, я можу на свою думку визначити проблему, але саме краще її почути від людей, що вони кажуть, у нас є така проблема. І тоді визначити, яка проблема може сьогодні вирішитися, а яку відложити на рік, на два, на три, тому що не можна положити асфальт, далі його перекопати, як у нас часто таке буває. Тобто, ну, такі от плани більш. Хоча людей цікавить більш побутове, особисте, такий невеличкий як комфорт проживання в місті. Тобто вони не сильно вимагають глобального. Звичайно, економічне зростання міста Луцька – це хорошо, це зарплати. Над цим теж будемо працювати, але це більш робота в самому сесійній залі. Це ті проекти рішень, які вже на надходження в бюджет, на наповнення бюджету, тому що є багато можливостей наповнювати більше бюджет. Є залучення і інвестицій, і заощадження тих же енергоносіїв, і щось, ну, робити. Такі планів, ну, багато є.
Дякую вам за розмову. До зустрічі через рік.
Вам дякую. Я думаю, що зустрінемося і будуть зміни на краще.